Обстеження укриттів у Сумській області завершилося радикальними кадровими рішеннями.
Притягнутий відповідний заступник начальника військової сумської адміністрації Печененко Вячеслав Петрович. Такі ж самі рішення щодо дисциплінарного стягнення прийняті на рівні мера Сум.
Звільнений начальник управління муніципальної безпеки, тому що у нас начальник відділу був виконуючий обов'язки відділу з надзвичайних ситуацій, і всі ці обов'язки, які стосуються безпосередньо цієї роботи, виконувалися начальником управління. І також ми оголошена догана заступнику, який виконував обов'язки по координації даної роботи.
Також до дисциплінарної відповідальності притягнули посадовців Конотопської міськради.
Притягнуто до дисциплінарної відповідальності працівників, відповідно в межах посадових яких було виконання такої роботи. А саме отримали догани начальник відділу надзвичайних ситуацій та заступник міського голови згідно з розподілом обов'язків, і три спеціалісти відділу надзвичайних ситуацій було звільнено. Це Ємець Анатолій, Бобков Владислав та Хрокало Марина.
Рятувальники і правоохоронці продовжують перевіряти укриття на якість і доступність. Представники ж влади працюють над нарощуванням споруд захисного фонду та приведенням їх до ладу. Наталія Гончарова, Євген Сердюк, новини СТС.
Жителю Роменського району зателефонували невідомі, назвалися працівниками компанії мобільного оператора і запропонували замінити сім-карту, аби покращити якість зв'язку.
Я кажу, а що для цього треба? Ну, ми вам надиктуємо цифрові комбінації, і все у вас буде добре.
Довірливий чоловік погодився на пропозицію, ввів на телефоні названий шахраями код і отримав смс-повідомлення, що його заявка прийнята.
Я цьому ж, хто представився оператором, надиктував йому цей код, спросив, коли почне робити, через 1,5 години.
Потім оказалося, що в мене з одного банка карточка заблокирована, тобто отказано в виплаті, а в приваті у мене з усіх карточок зняті гроші.
Із карток 53-річного чоловіка зникло 100 тисяч гривень. У поліції за фактом шахрайства відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре просять жителів області бути уважними і не називати свої особисті дані невідомим особам.
Вірте їм, запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників не має права випитувати у вас даних. У будь-якому випадку перервіть розмову і зверніться у найближче до вас відділення мобільного зв'язку чи до організації, від імені якої представився невідомий. Так ви вбережете свої заощадження від аферистів.
На Сумщині правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт щодо 30-річного мешканця одного з сіл Охтирського району. Під час спілкування у соцмережах чоловік намагався звабити неповнолітню.
Це повторювалося неодноразово. Зловмисник продовжував чинити злосчасні дії, надсилати свої інтимні фото та писати відверті повідомлення, чим психологічно тиснув на дівчину, бажаючи досягти своєї мети.
Також зловмисник надіслав дівчині фото свого статевого органа. Чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі.
Власники мисливських рушниць, пневматичних пістолетів чи іншої зброї тепер можуть подати документи на отримання дозволу дистанційно.
З 23 червня 2023 року в Україні запрацював єдиний реєстр зброї, який допоможе автоматизувати обіг зброї в Україні загалом, а також зробити процес отримання дозволів пересічними громадянами більш доступним та зручним.
Громадянин може особисто звернутися через електронний кабінет, єдине вікно громадянина або засобами електронного державного веб-порталу електронних послуг. Але протягом 3 діб повинен надати документи в паперовому вигляді до органу поліції, до якого він звернувся, особисто або через уповноважену особу, через оператора поштового зв'язку рекомендованим листом, що передбачає наступне відвідування громадянином органу поліції протягом 3 діб або у визначений час органами поліції.
Допоможуть оформити заявку і в спеціалізованих магазинах.
В той же час, якщо особа звернулася до органу, до суб'єкта господарської діяльності, суб'єкт господарської діяльності формує електронну заяву, направляє її до <clears throat> органу національної поліції, і протягом одної доби направляє відповідні документи, що стали підставою для формування тієї чи іншої заяви, до відповідного уповноваженого органу підрозділу.
Авторизація у кабінеті здійснюється через державну систему електронної ідентифікації ID.gov.ua.
В даний час до цієї підсистеми підключено понад 40 банківських установ. Особисто від себе додам, мені знадобилося 10 хвилин, щоб авторизуватися в даній системі і, скажімо так, оглянути ті чи інші послуги, які будуть надаватися Ну, які можна замовити в єдиному реєстрі зброї, тобто в єдиному вікні для громадянина.
Система дозволяє не лише оформити заявки на отримання дозволів. У єдиному вікні громадянина відображається весь життєвий цикл зброї.
Можна отримати наступні послуги. Отримати інформацію про зареєстровану зброю, якщо така є у громадянина. Якщо вона відсутня, громадянин може подати заяву про надання дозволу на придбання зброї, надання дозволу на зберігання насіння зброї після отримання, ну, після покупки, перевезення зброї через митний кордон, перевезення, то направлення на комісійний продаж зброї, зміну місця проживання, перевезення холодної колекційної зброї та на продовження строку дії дозволу, який на даний час у громадянина діє.
Реєстр зброї ведуть в Міністерстві внутрішніх справ. Після запуску нового сервісу фахівці Сумського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру почали надавати послугу з огляду технічного стану гладкоствольної зброї та беруть участь в її обліку. Раніше обстежували і здійснювали відстріл лише нарізної та травматичної вогнепальної зброї.
Для проходження даних послуг власнику необхідно мати дозвіл на зброю, саму зброю. Якщо це буде відбуватися контрольний відстріл зброї, громадянину необхідно мати ще додатково три патрони для проведення відстрілу відповідного калібру, який в його зброї.
Зброю потрібно доставляти в чохлі, дотримуючись норм законодавства, також мати при собі документи, що посвідчують особу. Якщо планується огляд із подальшим відстрілом, необхідно додати квитанцію про оплату послуг.
Вартість цих послуг визначається постановою Кабінету міністрів номер 795, і на даний час вона становить 7,1% прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 228 гривень 67 копійок. На даний момент послуга з огляду технічного стану, це для гладкоствольної, вихолощеної та газової зброї, надається безкоштовно.
Перехід на електронний формат обліку зброї спрощує взаємодію власників і дозвільної системи, певні правоохоронці. Громадяни у будь-який час матимуть доступ до повної інформації про свою зброю, а поліція зможе швидше перевіряти дані про кожну одиницю і контролювати обіг. Наталія Гончарова, Євген Сердюк, новини СТС.